Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox разом з Санючком в Grow a Garden, тому що у нас виходила обнова, а саме обнова з якимось динозавриками, придумали, поводили нових якихось петів, нових насінинок і, в общем-то, в шоці я, звісно, трошки. Ага, так, пацан біжить, біжить, мене не може знайти.
Чувак! Там і я в шоці, дивись, що в мене є.
<laughs> Ну, обалдеть. А давай я тобі теж похвастаюсь, чуєш? Ти що думаєш?
Чую.
Самий жорсткий?
О.
Ага.
Так, подожди, а ну.
Як тобі?
О, динозавр Ек.
Це тобі з оцеї машини оцеї випало, да?
Да.
Обалдеть. Ну це жорстко. Я ось запихнув якусь лабуду. Я вже, чесно кажучи, і забувся, що я запихнув, але, в общем-то, 56 хвилин треба чекати, а поки що можна повиконувати трошечки квестів. Що в нас по квестам? До речі, в мене теж випав цей квест посадити 100 морквин, поняв?
Та в мене він опять є. Дивись, що в мене ще є. Морська зірка.
О, серйозно, а що вона робить?
Поняття немає.
<laughs> Так може подивись.
Це треба когось піднімати, там, потім читати то.
Ага.
Той пацан, щас, pick up, бемц, подивитись.
Леньки, да?
Короче, получає більше XP в секунду.
А.
Вона комоновська.
Ну таке.
Ну так.
Лабуда, типа, трошки.
І вона ще й соло получає більше XP, поняв?
Ну, вона як миша, виходить. А наша тоді ця штука, якщо є миша? Непонятно. Ну ладно. На крафт я поставив воно цього Lightning Rod. Осталося виростити Golden Lab до 10-го типу левела і 100 морквинок. Морквинок можна попробувати прямо зараз уже потихеньку садити.
Да, морква 100 це багато. Я прошлого разу почти виконав, но не виконав.
Це я.
У мене опять квест на драгонфрути, опять цей, ще якийсь там квест, ще якийсь там квест. Коротше, купа-купа всього, і якось я помаленьку, потихеньку.
Знаєш, квести заради правди, вони такі, типу, не прям важкі якісь.
Ні, квести, типу, ізічні. Просто, ось, наприклад, ну 100 моркви, це ж супер легко. Просто, ну, не завжди вона, не, ну, трохи впадло, поняв?
Ну да.
Бо в мене ось ще квест на 5 драгонфрутів і 5 гарбузів, кабаків. Але в мене нема кабаків.
Да, це ще поки подождеш, поки виросте, правильно.
Ну.
То теж нічого собі. Ну.
Я десь був, помниш, купляв з тобою Ембер Лілю?
Да.
Я не пам'ятаю, я її посадив чи ні? І де вона?
Ну да. А я пам'ятаю, ти посадив, представляєш?
А, що вона?
Да. Диви, воно яке здорове.
Обалдеть.
Да. Аби воно ще не одне росло, поняв, на стеблі, оце було би прям топ.
Да, того Sugar Apple сама класна штука. В тебе ж є такі, да?
Ну дя. Тільки, мабуть, дерева три стоїть, мабуть, ні?
А покажи мені.
Чи два? Ось вони. Ось. Отакі, типу, двойні, поняв, ці.
А, У мене є для тебе мега ідея.
А саме?
Ти не хочеш викопати весь свій город, оставити яблука оці sugar, і ми на них будемо лутати конкретно, ну, все, що треба.
Ну таке собі, ти знаєш, це ти вже щось таке придумав, чуєш?
Ну, а потім я зроблю так само.
Ні, та нащо? У мене зато сад гарний, я ж не за баблом женусь.
Ну, дивись, зато мунмелон не треба викопувати, там мунманго не треба викопувати, а таке повикопуєш банани різні, там, кранбері, дуріани, там, обичні манго.
Ні, ні. Не хочу. У мене гарний сад.
Ти що, пац? Ти що?
Пацан, у мене гарний сад, я не хочу міняти.
Ну, де він там гарний? Аби тут все було в Sugar Apple, то було б гарно.
Мені гарні. Ні, чувак, це би вже було якесь вообще збочення, я не знаю.
Ну, прикинь, що ти любиш яблука.
Мене аж лагає тут. <laughs> Та ще й кадри просідають.
<laughs> Вот именно, на що воно тобі?
Ну бо гарно тако хопа став, дивишся і обалдеть.
Ну, зато прикинь, скільки в тебе всього було би.
Та неважливо, в мене і так всього є багато і потрошки. Я би ось краще косметичних цих пооткривав. Ой, якийсь гриб підібрав, случайно, ну то таке. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Обалдеть, мені забор випав. <laughs> Я щас тобі покажу, обалдієш.
Що там, що там?
Прапор Америки. А далі якийсь ще прапор, тільки вже тепер на дощечки. Це поняв, це оці крейти з Дня Америка косметикою, да. У мене їх тут прям купа була. О, це, кстати, прям.
Що там, що там?
Щас покажу тобі все, почекай. Все відкрию та й покажу.
Пацан. Та тут немає як пройти і проїхати.
Та чо, нормально, ти ходи по дорожкам. Понімаєш? Пацан.
Понімаю?
Ну вот. Диви, яка по-перша штука. Так, ми беремо такого. Ми беремо пум-пум-пум. Ось сьо тобі. Опа. Ось сьо диви.
У.
У-у-у. Хе, орел.
Орел. Молодий орел. Хороша штука.
Ню. Ставимо його десь теж тако сюди. Опа. Хай собі тут тусується.
Було би круто, аби додали місце для творчості. Типа, ось, наприклад, отут, на задньому дворі, у тебе був би задній двір, ти міг би домик построїти, там туди-сюди, розукрасити все.
Ну, таки да. Але диви, яка ще ось.
О!
Опа, клітка. <laughs> І все.
Де взяв?
Оце випало з цього, поняв, кислявого крейту.
А, кстати, кислявий крейт, ну.
А, да, кстати. Я, правда, не знаю, куди б можна було б таке втулити цей забор.
У мене він теж є.
Ну, да, відкривай.
Пацан.
І що там, що там?
Випав такий.
Випав такий самий орел? Чи забор? А, забор бачу, да. І що ти придумав, куди ти втулиш свого цього?
Та ні, поки.
Ну, я не знаю, він просто прям, ну, гігамега якийсь здоровий. Зато в тебе бачу тут якесь таке геніальне рішення, я ніколи на нього не звертав увагу. Ти поставив оцю арку <laughs> на колони.
<laughs> Ну да.
Обалдеть. А воно так давно?
Да.
Жесть, я щось даже і не замічав. Ну.
Прям дуже давно, чувак.
Обалдеть, в общем-то. Що по моркві? Є морква? Пацан, 9 штучок.
У мене 28 моркви.
Прикольно тобі.
Конечно. Тут де є скільки моркви. А я зараз ось оце позбираю і опять по новій садить. Ну, в цілому, я думаю, що можна розібратися з цією морквою десь за приблизно 1,5 години, мабуть.
Чого?
Думаєш, менше?
Конечно, морква всегда є в магазині. Раз в 5 минут.
Ні, ну да, але ж просто її по-різному пхають.
Хай там, типа, хай там 10 моркви раз в 5 минут.
Ну.
Ну, бо її буває по 15 даже є, буває 17. Ну, типа, хай 10 моркви раз в 5 минут, грубо кажучи.
А, да. Ну тоді це 50 хвилин, да. Типа, якщо мінімум 10 спавниться, то окей.
Ну. Ну, а що цей раз 9 заспавнилось, а так, то перед цим там було 15 чи 12.
Ну, ладно. А що в мене по голден лапчику? Скільки ти вже? П'ятого левела. Ну, в цілому нормально. В цілому він виросте теж ж.
Ну, він по левелу буде довго.
Ну, в смислі довго.
Ну, 10 левел, це треба десь йому пару годин.
А, ні, то це не так, типу, що там, як ото ми там 75-й качали, чи який 65-й. Там левела вже прям качалися, обалдеть як.
65-й, 25-й. Ну да, там один левел в сутки.
І то, дай Бог. <laughs>
І то дай Бог, да. А що там твої стрекози? Вони золотим роблять все вже? В тебе все золоте чи ні?
Ні. Я просто поняв, якось і не заходжу особо останнім часом.
Чо? Хе-хе-хе.
Такі справи. Аби я, напевно, сидів тут прям часто, там, знаєш, тоді б да. А так, я трохи бува завтикуюсь і халепа. Ну, у мене в цілому тут ось виноград прям такий чіткий росте, я б сказав. На ньому там і ось оцих купа всяких мутацій, ефектів. Ось якесь є в ньому Gold, Celestial, Shocked, Chocolate, Frozen, Pollinated, Twisted, Alien Like.
Та в тебе там вообще капець, які є плоди.
Ну да. Я би оце, кстати кажучи, в мене є оця сама штука. Ось вона оце. Magnifying Glass. Яке із них я дивився? Бо вже десь про той во. Пропало. Ну, ось є теж таке саме, мабуть, даже, ну, сильніше трохи. Ось бем. І скільки воно там коштує? 50, майже 51 мільйон. Самий звичайний був виноград, який має ріс, без всяких поливайок, всяких штук, 51 лямчик. Ну, в цілому, наче і не так погано.
Ну да. А в мене жаба 64 левела, а надо 75.
О, пацан. А до речі, що в мене по цьому? Мишунчик 66-й.
66-й.
Да. До речі, я тільки зараз помітив, що в мене негодовані пети. Обалдеть.
<laughs> Пацан грає, поняв, щоб росли.
Оце я <laughs> провтикався трошки.
<laughs> Зато в тебе є королева беба.
<laughs> Королева Беба, yes. Тоже нормально.
Обалдеть, вона вже 37 левела.
Ні. Представляєш? Я грибочками всякими.
А ти б хотів собі метелика, який робить rainbow?
Rainbow, я думаю, да. Бо, ну, все-таки Rainbow це прям прикольна штука, да.
Ну, це прикольно.
Просто з однієї сторони, нащо тобі той самий метелик, коли в тебе є Dragonfly? Це теж таке, типу, запитання. Опа.
Ну да.
Опа. Це, кстати, єнот, напевно, вкрав тебе.
Бо воно зомбіфіковане.
А я не знаю, яке воно. Просто в мене такого великого eggplant у не було ніколи. <laughs>
А, ось він, диви, ось він.
Ну да, оце ж.
<laughs>
Пацан просто взяв, приніс, та й нормально.
О, те гриб був здоровий, скільки стоїть.
Це не гриб, пацан, це чупа-чупс.
А ну дай потрогаю.
Ні-ні-ні, ні.
Ну, <laughs> як це ні?
А знаєш чого? А знаєш чого? Він коштує 1,4 трильйони, пацан. Ні.
Все, бачив? 15 морк. Скільки коштує?
А скільки коштує, да?
А ну дай перевірю, не вірю.
Ні-ні-ні, ні.
Дай перевірю.
Ні.
Ну дай.
<laughs> Пацан, я не знаю, не дам.
Пацан, ну ти, от я хоч раз тебе в житті обманював.
Дам.
Ну ладно.
<laughs> О.
Торнадо, пацан. А, ні, це Сенді.
Це не торнадо, це цей sand, поняв, да, піщана буря.
Піщаний, да. Обалдеть не стать.
Обалдеть. І ще й так трясе мапу, <laughs> прикол.
Ну.
Обалдеть. Цікаво, скільки цей Сенді штука дає іксовки, поняв?
Не знаю, наверное, X2.
Ну, то ні. Ти думаєш, воно таке прям, типу, галіме?
Ну да. Та щас останнє время воно все галіме. Просто мільйон ефектів є, але вони всі галімі. Саме чітке все одно до сих пір це, як його, блискавка.
Ні, по-моєму.
А що тоді?
По-моєму, якраз таки Celestial був.
Ні, Celestial був X50, блискавка X100.
Ти що, смішнявка? Celestial X100 з лишнім.
Ти що?
Диско теж.
Ти що, обманю?
Диско так само X100, X100 там і зверху трошки.
Що ти розказуєш мені?
Пацан, ти погуглиш потім, поняв?
Чувак, я щас погуглю.
<laughs> Погугли. У мене є невидимий виноград. Це вже обалдеть.
Ну, дивись. Rainbow дає X50, Gold X20. Це окей, це я для себе.
Ну.
Потім Shocked дає X100, Celestial дає, да, більше X120. Ще є Аурора. Поняв, така штука?
Як ти кажеш?
Аурора.
<laughs> Арара.
Аурора.
Арара.
Короче, аура якась двіжуха, воно теж, типа, разноцветне таке стається.
Жорсткий?
Да, воно X90.
О, то це прям нормально.
Да, а Sandstorm дає X3.
А, він прям реально лабуда.
Да, саме дороге, що є, це ось Celestial, Shocked і Аура. І Диско тут вообще нема. Диско ти брехун вонячий, тому що Диско дає X2.
Чо це? Та ні, чувак. Ні, диско прям нормально дає, воно не може давати наскільки мало із-за того, що це як, ну, просто івентовий той во. Поняв? Так само, як і Void Touched, да, так само, як і Galactic.
Чел.
Я не знаю, що це те за інформація, що це те там за джерела, але тебе, по-моєму, трошки обманює.
Ке джерела.
<laughs>
Чув? <laughs> Ке джерела.
Треба завжди дивитись на провірених сайтах, а то ти щось ото побіг, щось подивився, що ти подивився, не понімаю.
А, все, Диско дає X125, Void Touch 135.
Ну, а я про що?
Twisted дає X30, Зомбі дає 25.
Ну. Ну, я ж кажу, просто треба перевіряти джерела, не можна вірити всім підряд, Саньок. Як ти то не розумієш?
Ай, Діман, я не знаю, як ти пояснити, що ти такий, типу.
Який? Я типенький, да?
Ну, окей, тоді, в принципі, з цією інформацією думаю, що ми можемо завершувати, тому не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайдени. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і Саньочок. Всім па-па.
Пока-пока.